Андрію, ти в дитинстві відпочивав в дитячих таборах?
Так, звичайно, Мирослава, певно, як і всі діти. Спогади, я тобі скажу, чудові. Різноманітні ігри, нові друзі, розваги, пісні під гітару. Ех, було класно.
Ага, а ще синці, укуси комарів і не дуже смачна їжа в їдальнях.
Чого так негативно? Тобі не сподобалось?
Та ні, навпаки, дуже навіть сподобалось. Цікаво, які табори нині?
Це питання цікавить не лише тебе, а ще й нашу колегу Ольгу Борщевську. Тому вона вирішила побачити все на власні очі. Як відпочивають в одному із наших буковинських літніх таборів діти.
Справжні шпигунські пристрасті від Ольги Борщевської дивимось далі.
Доброго ранку, Буковино! Сьогодні мій день починається з розвідки. Он там знаходиться дитячий табір «Freeland». Андрію, ходімо ближче, нічого не видно. Упс, по-моєму, нас помітили. Змінюємо тактику. Hello, my little friends! Hello. We are from London. Do you speak English?
Yes, sure. How can we help you?
Неочікуваний поворот. Вони знають англійську. Ага. Гаразд, ви нас розкусили. Ми хочемо до вас в гості. Приймете? Да! Ну тоді показуйте, чим ви тут займаєтеся. Ходімо.
What you wanna do, baby? Where you wanna go? I'll take you to the moon, baby. I'll take you to the floor. I treat you like a real lady, no matter where you go. Just give me some time, baby, 'cause you know.
Які в тебе залишилися враження від поїздки у Freeland Camp?
Неймовірні, це я вже тут другий раз і мені тут дуже подобається. Тут багато класних походів, є пейнтбол, луки, футбол, є теніс, плавання.
Я дуже дякую моїм вожатим, які проводили усі ці цікаві ігри. Дуже кльовий табір, я думаю, сюди поїхати наступного року.
Low when the whistle go.
Як бачите, діти з безділля голубів не ганяють. Вони займаються спортом, граються, розважаються, розвиваються, словом, оздоровлюються і відпочивають на люксовому рівні. Як вам відпочивалося у Чернівцях?
Чудово.
І це все? Все?
Прекрасно, захоплююче, цікаво.
Кожен день були різні розваги, заняття, ігри.
Ми майже кожен день купалися в басейн, дважди ходили в гори.
Мені сподобалося, що тут мало, не дуже багато дітей, і всі дуже, дуже близько одне з одним дружать.
У вас щодня така весела програма?
У нас кожного дня от вона відрізняється один день від іншого. Ми практично нічого не повторюємо за зміну. Ми кожного ранку проводимо нестандартну розминку. В програмі у нас були два рази у них хореографія від мене. От, ну, побачимо сьогодні, що вони навчилися.
Це третій табір, в який я їжджу. Ну, по-перше, тут набагато все новіше, тому що його тільки побудували.
Тут так класно, дуже добре.
Що найбільше тобі запам'яталося за цих 2 тижні? Що було таке найяскравіше?
Напевно, багато ігор, цікавих походів.
Враження просто прекрасне. В цьому таборі я знайшов собі дуже багато друзів. Я хочу повернутися сюди ще раз.
Це перша зміна на нашому власному комплексі, і ми до цього йшли всі 4 роки існування табору. І цей комплекс побудований виключно для Freeland, виключно для того, щоб дітки тут відпочивали самостійно. Ми дуже любимо дітей, ми дуже їх цінуємо, і особливість нашого табору заключається в тому, що індивідуальний підхід, і ми дійсно пам'ятаємо кожного.
Сьогодні, як виявилося, у таборі Freeland закінчується зміна. Тож на маленьких відпочивальників чекає сюрприз. Їм вручатимуть дипломи за спортивні та творчі досягнення. Схоже, впродовж 2 тижнів кемпівці байдиків не били.
As the sun goes down. Doesn't matter where we are, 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 are. Doesn't matter.
Це була мега позитивна розвідка. Секретну місію я, звичайно, провалила, втім, загалом із завданням впоралася. Наостанок хочу побажати всім глядачам програми «Доброго ранку, Буковино» незабутнього літа. А у нас розваги ще не закінчуються.
The sun goes down.